Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський влог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І в нашому домашньому господарстві є такий маленький помічничок Кубота В п'ять тисяч один, старічок сімдесят сьомого году випуску, такий японський маленький самурайчик. Так що, друзі, там питали мене зробити обзорчик. Ну, я не знаю, як можна там робити обзорчик. Вже неодноразово ми показували і розказували про цей тракторець. Тракторець у нас двохциліндровий дизель. От, водяне охолодження, має е, понижені, повишені, вал отбора мощності, дві передачі. Зараз я вам це діло покажу. Так що, друзі, є е, двойний педаль тормозний, можна тормозити лівим, правим колесом. Є такий ручничок ось. От, є блокировка задніх коліс, от, є відключення переднього моста, коробка передач, залівочна горловина. Дивитися е, мазуту в коробці. Ну, така сідушка, є невеличкий НШ внутрішній, який піднімає тільки вниз, чи вверх. Зараз заблокували вінтом, зробив таку приспособу, щоб не тіліпало прицепа. Е, є у нас е, е, вал отбора мощності, я не знаю, там п'ятсот з лишнім оборотів і півтори, виход назад, да, тож ми використовуємо копалку, є відео, знімали ми і на цьому городі. Знімаю без селфі-палки, на дворі йде дощ, сьогодні у нас неділя, вихідний, хотів засняти, як ми переїжджали оце все діло. Ну, сам мені просто було не з руки, не мог його оставити без контролю, тому що десь треба було підгазувати, десь треба було скинути обороти. Ну, чому, начебто хтось скаже, ерунда, ну, от такий у нас прицепчик на даний момент, не знаю, яка там у нас вага. Е, питали, де дівається воно, поросяче є гівно, ось воно. Е, веземо зразу туди ще у кагату. Чому сьогодні не їдемо на добавку, возимо на світанок. Ну, там грязюка, не схотів я перецеплятися до дев'ятки. Думаю, одвезу я сюди. Так що, друзі, отакий какашковоз. Картоплі трохи появилося, дощик це дуже добре. От. Саморобний склепаний прицеп Санька за день склепав. Бочка в нас з оприскувача з, так сказати, солдеповського. Коли дали мені таку йомкость, вона в мене стояла дуже довго. Її використовували для зерна, вона була з відрізаним верхом, але була вища. Ми цей верх обрізали і зробили таку ванну. Дощ пройшов, дома, звісно, накриваю ще брезентом, а вчора не накрив і пішов дощ. Ну, так вийшло. Так що, друзі, що я ще не показав? Повишені, понижені. Зараз у нас включена, це у нас ось повишена, це у нас понижена. І включаємо Передачу і будемо пробувати їхати. Все, малиш у нас поїхав. Це у нас, походу, що я включив йому? Першу. Перша понижена. Ну, отак лізе старичок, самурайчик. І якщо починає десь е, зависає, ми тестували, заїжджав я переднім колесом на яму, колесо зависає, починає крутитися те, що зависає, і противоположне тому, що легше. Включаєш, нажимаєш блокировку і хапає два колеса і е, працює. Ну, я не є тракторист, о, купив його через е, інтернет, через YouTube канал свій, у мене є група. Ну, от. Є реклама для свинарства і є е, спілка свиноводів-аматорів, і один із моїх хлопців, е, це ізначально тільки ми почав я зніматися на Ютубі, е, виставив, що його товариш продає тракторця, оцей тракторець був на фото, і мені сподобався він на фото, я навіть не знав, що це тракторець. Я знав, що він коштує, е, тоді він хотів п'ятдесят тисяч гривень, хлопці мені його привезли, ми договорилися, за доставку ми повинні були розтеребанити на двоїх. От, е, кажуть, там шість тисяч гривень за доставку. Е, ну, але хлопці привезли, дякуючи Андрюхі. О, появився в мене такий ще один член сім'ї, це не трактор, це помічник. І він взяв мене всього-навсього сорок сім тисяч гривень. Дякую, Андрюха, тобі. Дзвонив він до мене, якось должен був заїхати. Ну так вийшло, що не заїхав. Так що отак працює маленький помічничок у шелудьківському домашньому господарстві. Красавчик, вообще, я вам кажу. Так що, друзі, отак. В тому році ми знімали, як заїжджали ми після, був приморозок, а тоді оттало і знизу було замерше, а зверху був така кашиця. Ми на ньому привозили навоз, і він їхав, тільки ставав на цапа і їхав на задніх колесах. В цьому році, дякуючи Олегу, він мені зробив отакі е, противовіси. О, нам, кажуть, в одному блинчику ми маємо сім кілограм, ще трошки підровняємо. Я не пам'ятаю, там десь з якої сторони написано. вісім кілограм одного цього листочка. Раз, два, три, шість штучок у нас є. Так що її два штучки не стало, тому що вони в мене є, вони висіли, але цепляє коліщатком і перевертає їх. Ми їх прицепили на наші окучники. Так що, друзі, отак їде наш малиш. Ну, йому можна більшу передачу, тож для нього цей прицеп взагалі море по коліна. Ми грузили жигулівський мій з нарощеними бортами, возили ми сусіду на воз Василю, там, де ми з вами копали, там, де ми з вами сіяли горчицю. Ну, отак. Красавчик. Все буде Україна.
Дуже мені подобається цей тракторець. От, дуже подобається. І я думаю, хто розуміє, довжина цього прицепа, все раз, два, ну два метра довжина, грубо говоря. Ну такий, <laughs> потужний такий ванна. І тут ось у нас навозна куча. Вивозили ми в тому году, хлопці, правда, трохи забрали. От, приїжджав Льоша, забирав, ще хлопці забирали. Тут город ми колись були побризкали, і людина сказала, що садіть, а потім через рік ми заберемо. І я кажу, да ні. Е, не знаю, побачимо, може побризкаємо, все дощі пройдуть, пройдемося, побризкаємо, може перевернемо, все-таки розробимо по той стовпчик. От. Так що зараз під'їжджаємо і буду вигружати. Тут я ж кажу, одна навозна куча, друга і третя. Тобто воно тут перегниває і хлопці забирали. Ну а якщо не навозимо із дому, то потім оцей вов, воно вже воно перегниває і потім вже завеземо, так сказати, на город. Так що на цьому буду, думаю, завершувати наш відосик. Вже фактично ми доїхали. О. А ну, не буде буксувати. Е, дивіться, це просто трошки горбочок. Все, зараз ми сюди раз, раз, раз. Опа. Все, почав газувати. Ти цього зависати, включаєш блокировочку. І все, пішли два колеса, оп. Отакий. Все, ну, в принципі, нормально, все, хорош. Отак, блокировку включив, два колеса гребе. Все, ну мені їхати далі не треба, вперлося там колесо в навозну кучу, так що на цьому будемо наш відео завершувати. Я буду зараз викидати навоз. Понятно, що вага прицепчика і вага самого тракторця, але такий монстр манюсінький і дає дрозда. Так що, друзі, на цьому все. Буду ще бігом вигрібати, вишкрібати, рукавички надіваємо і погнали. Так що, друзі, бажаю скорішої перемоги. Працюємо разом. Без цього теж не буває. Так що в селі якось так. Неділя вихідний, свято, але цю роботу треба робити, треба освободити. Так що всім пока, всім здоров'я, миру і добра. Пока-пока, пока-пока.